Свято на вулиці для дітей.
Опустили ручки. І зараз давайте порухаємось під круту руханочку. Показуємо рухи, а ви за ними повторюєте. Вище ножки, вище.
Дай.
Ручки, ручки. А тепер одна ручка. Друга. Опа, побігли. В іншу сторону. Нічого собі, молодці. Веселіше, друзі. Молодці, поплескали собі. Ще, ще оплески, ще, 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 ще. Будь ласка. Що це таке? Поділимось на дві команди? Давайте зараз мої помічники стануть ось тут, один і друга, а ви за ними будете вишиковуватися. Домовилися? Ага, у нас є колір синій і колір жовтий. Швиденько поділилися, хто до кого хоче. Швиденько, швиденько, швиденько. Порівну. Один за одним, будь ласка, в колоночку. За ним. За ним стали один за одним.
Макар диви, де лазить. Саме головне дитя.
Так. Ще ми хвилинку. Дуже важливо, можливо, комусь жарко.
Це просто зробили для дітей, щоб...
Хоче зняти жилеточку, наприклад. Не жарко нікому.
Ну да.
Якщо хочете, то зніміть жилеточку. Тобі не жарко, красуня?
Домовилися, де все, там скинулися, що дітям на солодощі, ось, до речі, дітям будуть.
Ні? Добре. Помічники, будь ласка, порахуйте. Порівну.
На сосиски, якщо будуть, ну, типу. О, це чи зони.
Сладкий стол буде.
Так, ну а тепер у вас буде таке завдання на логіку. Придумати собі назву. У вас буде п'ять хвилин, зібралися між собою і думайте, як ви будете називатися. Синя команда поплескала їх.
Зараз почнеться естафета. Хто переможе з ваших?
Привітали їх, так. А тепер навпаки, синя команда підняли ручку, де зав'язана ленточка, щоб ми бачили.
Дівчатка чи хлопчики?
У всіх є.
Пишіть в коментарях, хто переможе, дівчинки, дівчатка чи хлопчики.
Жовта команда, оплески синій команді. Так, добре. А тепер скажіть, будь ласка, як вони справились перші. Надаємо можливість їм першим відповісти. Давайте, на, але щоб ви зробили таку карусельку. Один, два, три. Нічого собі, долари. Ви чули таке чи ні? Це що це таке? Тут що, євро буде чи що? Чи давайте гривня? Ні? Так, давайте ви робіть. Дівчатка, вишикуйтеся один за одним. Анічка, в команду свою.
Там іде підготовка до естафети.
Так, ну що, готові? Тільки дуже голосно. Один, два, три. О, драйвери, ну нічого собі, поплескали один одному. Круто! Ну що, добренько. Супер, ви проявили свої командні навики, але тепер переходимо до змагань.
Долари і драйвери, все на де.
Перше змагання, яке називається паровозик. У вас є старт, зайдіть за нього, будь ласка, ви правильно, ви неправильно. Ще відійшли, ще, ще. Так, і один за одним. Е, хочу попередити вас, що команда має бути командою. І потрібно допомагати один одному все виконувати, правда? Підтримувати один одного все виконувати. У вас є назви, ви будете кричати. Аж до тудова назад біжите. Тепер чіпляється третій вагончик. Зупинилися, думаю, достатньо. І так далі. Зрозуміли? Зрозуміли. У нас є дорослі. Я попрошу вас уважно спостерігати за нашими командами. І щоб все було чесно, визначати переможця. Домовилися? Домовилися? Група підтримки. Все. Команди готові? Не чуємо! Не чуємо! Один, два, три, почали!
Вітаємо всіх на каналі з любов'ю до дітей.
Вагончики не відчіплюються.
Світом мандрував, їхав, їхав і в Європу він попав. Їде трактор, дир, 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 дир. Трактор траля-ля, світом мандрував, їхав, їхав і в Британію попав. Їде трактор, дир, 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 дир.
Дівчатка перемагають. Ставте лайк, хто вгадав, хто переможе.
Світом мандрував, їхав, їхав, і в Африку попав.
Хлопчики здалися.
Їде трактор, дир, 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 дир. Трактор траля-ля, світом мандрував, їхав, їхав і в
Дівчатка саме згуртовані у нас на вулиці.
Дир, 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 дир,
А ну кажіть, хто переміг? Хто вгадав, що переможе дівчатка?
Трактор траля-ля,
О!
їхав, їхав і в Америку попав. Їде трактор, дир, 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 дир. Трактор траля-ля, світом
Виграє та команда, яка перша вишибить.
У Мексику попав. Їде трактор, дир, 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 дир.
один нуль на користь хлопчиків.
Світом мандрував, їхав, дир, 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 дир. Трактор траля-ля, світом мандрував, їхав, їхав і в Японію попав. Їде трактор.